Інбридинг у кролів. Кроль сірий, кролиця сіра з одного виводка. У них був батько каліфорнієць. І як ви бачите, що в результаті інбридингу одне маленьке кроленя каліфорнійське і два сіреньке, одне чорненьке. Всього кролиця народила три кроленятка. Перший і найактивніший, який виліз із маточка, був той, що подібний на каліфорнійську породу. А через два дні вийшли інші. Чорненький і сіренький. В результаті інбридингу народилося три кроленята, хоча зазвичай буває набагато більше. Це свідчить про те, що були летальні, летальні алелі. Той, що подібний на каліфорнійця, він найактивніший і найсміливіший, і найбільше їсть. У місячному віці вони їдять практично все. І картоплю, і сіно, і буряк, і овес та ячмінь. Також хвою сосни, стебла кукурудзи. Аутбридинг. Інша кролиця від цього ж самого сірого кроля народила аж вісім, вісім кроленят. Оце вам і порівняння. Інбридинг три кроленятка, аутбридинг вісім кроленят. Шість чорних, двоє сіреньких. Причому, коли народжувала, вночі був мороз, мінус тринадцять. Вона їх накрила своїм тілом.